Звечоріло, ніч заходить, місяць з хмари не виходить. Ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закурилася долина і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Послухайте, дітки, казочку про пригоди маленької сніжинки. Жила була маленька сніжинка, ось така. Разом зі своїми сестрами сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Ось у такій. Мама Хмаринка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала і розповідала їм. А сніжинки у мами були дуже допитливими. Але що це за велике жовто-біле коло на небі? Так, це сонечко. А яке ж воно взимку? Сонце взимку недовго буває на небі, низько ходить над землею і недостатньо гріє. Коли сонце ходить по небу низько, то довгі тіні посилає, а коли високо, то короткі. Ночі довгі, а дні короткі взимку. А яке небо взимку? Взимку небо здається дуже спокійним. Воно має сірий або перловий колір. Воно не несе в собі грози та спеки, але має якийсь страхітливий вигляд, постійно хмуриться, нічим не приваблює. Зимовий день короткий. Сонце ледве-ледве зі скрипом виповзає вранці та швидко ховається за горизонт. Небо стає чи то сіруватим, чи то сизим, якимсь невиразним. Навіть у сонячні морозні дні зимове небо залишається блідим. Ось так сніжинки були разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у широкий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Чому? Їх носив по небу зимовий вітер. А який зимовий вітер? Вітер дує, сніг кидає, завиває, задуває, замітає все навколо, і садок, і хату, і поле, намітає кучугури, на шляху будує мури. Розгулявся вітруган, наче сивий дідуган. Він бурчить, гуде, белькоче, наче нас злякати хоче.
Наша сніжинка літала в повітрі та почала потихеньку спускатися на землю серед багатьох своїх сестричок-сніжинок. Все навколо стало білим і гори, і дерева, і кущі. Заколисані хуртовинами, одягнені у теплі снігові шуби, сплять дерева й інші рослини. Ніщо не порушує їх спокою. Сняться деревам білі сни. Дрімають ялини й сосни, чітко виділяючись своїм темно-зеленим вбранням на білизні снігу. Очікують на тепло гаї та переліски. Мріють про весну опушені білим снігом берізки і осики, клени і липи, граби і дуби. Рослини у зимову пору відпочивають. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Лежить сніжинка на землі, виблискує на сонці, а поруч багато сестричок-сніжинок. Поглянула сніжинка вгору і побачила на гілочці маленьку пташку. Хто ти? Я синичка. А чи ти зими не боїшся? Ні, не боюсь, тому що під час сильних морозів та холодів живу у корінні дерев, чагарниках або у дуплах, раніше кимсь приготовленими. А харчуюся у годівничках, які приготували мені дітлахи. У годівничках знаходжу несмажене соняшникове та конопляне насіння, просо, пшоно, насіння баштанових культур, сухі хлібні крихти, насіння бур'янів, лободи, кропиви та кінського щавлю. Синичка полетіла, адже її злякала маленька білочка, яка стрибнула на гілку. Сніжинка запитала у білочки: а як ви, звірі, в лісі живете взимку? І білочка розповіла. Під снігом і в товщині снігу по численних ходах снують лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Заєць весь день дрімає в ямці, зробленій у снігу. Він линяє і взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Цікаво спостерігати за білкою. На своєму шляху вона залишає залишки шишок ялини чи сосни, з яких дістає насіння. Лисичка взимку живе сама, хутро в неї в цей час густе й пухке, тому вона спить просто на снігу.
Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. Козулі взимку збираються в табунці. Верховодять у них завжди старі самиці, а самці тримаються позаду. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи лещини, личинки різних комах, гризуть кору дерев. Їжак, зарившись в опале листя, впадає у сплячку аж до березня. Маса тіла зменшується більше, ніж на третину, бо живуть вони завдяки своєму жиру. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу. Коли пригріє сонечко, наша сніжинка перетвориться на краплинку води, стане парою і полетить до своєї мами хмаринки на небо. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалась казочка про сніжинку. Тож до нових зустрічей!